Привіт-привіт, любі мої книголюби! Сьогодні знову читатимемо книжку Наталії Кальченко «Йо-ке-ле-мене». І пропоную вам історію 18, яка називається «Мухолови». У чагарниках під сусіднім будинком сьогодні відзначали День пам'яті Даніеля Дефо. Там дітлашня облаштувала розкішну халабуду з синього покривала і 7 дрючків, забитих у землю кимось із більш сильних батьків. Халабуда була маленька, але напхана, мов казкова рукавичка, бо робінзонів та п'ятниць туди налізло стільки, що руки та ноги різних розмірів на всі чотири сторони стирчали між дрючків. З халабуди лунало хиже різноголосся: «Киць-киць, ну, киць-киць, ну, сюди йди». У кущах валялися коти, не менше 5. І якщо дивитись на мову тіла, то рольові ігри з дітьми не входили до кошачих планів. Мабуть, коти навчені, знають, що такі забавки завжди закінчуються, як у невибагливій дитячій приказці: «Кішка здохла, хвіст обліз, хто промовить, той і з'їсть». Ці дітлахи нагадали мені про літо в прабабусі на селі. Кажуть, сучасні діти не годні літувати на селі. Мовляв, без телека, мультиків та Майнкрафту вони починають вити на місяць, вдихати викидні гази автомобілів, лягаючи під трубу чи по-іншому казяться. За мною такого не водилося. Влітку на селі я ставала менеджером одразу двох крупних проєктів – «Арабські казки» та «За склом» і багатьох дрібних. Першим ділом ми будували халабуди. Брали всі-всі бабусині ціпки, забивали їх у землю по вільному периметру і отримували каркас. Зверху мостили хустки і напинали халати. Дірки латали кухонними рушниками і ліхтиками. Долі стелили поцуплені з кімнат доріжки й коцики. А все інше – справа фантазії. Ми тишком, щоб не порушити конструкцію, заповзали всередину і, уявляючи себе героями арабських казок, вирушали в мандри, чи то на верблюжих спинах, чи то на купецьких кораблях. Якщо вдавалося знайти в околиці кошеня і заселити ним новобудову, проєкт вважався надприбутковим.
В інші дні я полювала на мух. Ловити мухи рушником – це така гуманна дитяча забавка, розвиває дрібну моторику, тренує м'язи і любов до тварин. Пам'ятаю, як ретельно добирала рушнички, які виконували функції сачка, як турботливо терла баночки, в котрих потім сиділи полонянки, і як годинами могла спостерігати за життям дорослих мух крізь скло, мріючи про такі ж тонесенькі невагомі крила. Прабабуся ніяк не перешкоджала моїм експериментам. Треба банка, лізь на хату, там і хоч греблю гати. Рушничок бери благенький, будеш бачити муху і не розчавиш її, доки в баночку пересадиш. А як схочеш, можна й ляпавкою помахати, щоб бабусю мухи не кусали. Ба любила подрімати на розкладушці під яблунею. Вона лежала, прикривши очі рукою, а я бігала довкола, відлякуючи і відловлюючи мух. Чи будувала халабуди, чи влаштовувала засідки за курником, чи робила ляльок з украдених качанів капусти, кукурудзи, чи їла квіти, клейстер, шашлик із ягід, смажених на багатті сірників. Та скільки справ було, що й у літо не вкладешся. Ба ні в що не втручалася, не забороняла, не перешкоджала планам. Вона тихомирно поралась, гукала, коли була потрібна поміч, чи час обідати картоплею свинкою, яку в казані просто неба зварили для курей, не зважала, коли я хитрувала щось із собою наодинці чи в компанії сусідської дівчинки. Але вона завжди вміла бути незримо присутньою, мов ангел-охоронець, у кожній моїй забавці. Мабуть, такої тихої присутності навчаєшся лише після 80. Ото й дізнаюся, коли доживу. Я про свою бабусю можу теж розповісти лише добрі слова. Я в неї виросла, і найбільшою моєю розвагою було читання. Я могла читати постійно, але бабуся постійно мене привчала до роботи. І картоплю чистити, і на городі сапати, виноград поливати. І чого я там тільки не робила, щиро кажучи, зате і могла гасати, І для мене дідусь зробив гойдалку. Бо тут розповідають про халабуди, які робили. У мене була гойдалка, а на гойдалці зроблена така, як палантин для принцеси з бабусиного халату. От я зараз згадую, він був такий велюровий чи оксамитовий, зелений з світло, з такими салатовими квітами. І я сідала на ту гойдалку і гойдалася, як принцеса в цьому палантині. Стосовно схованок різних, я обожнювала лазити по деревах і робити собі гніздо на дереві. А ще одного разу, пам'ятаю, тато робив крілятник і дозволив мені там спати. Я туди принесла ну, щось там собі постелити, якусь там ковдру, і вже вклалася спати на ніч, хоча ввечері там прийшли, мене забрали, я так була дуже розчарована. Я взагалі дуже хотіла спати в тому крілятнику, в цій такій, ну, клітці. Спати десь, аби тільки не в ліжку, це була найбільша, мабуть, розвага. Ми ставили розкладачку в садку під вишнею. І ось одного разу я пішла туди спати. Ну, що хочу сказати, півночі не могла спати, бо мене кусали комарі, але я мусила терпіти. Потім все ж таки не витерпіла і побігла до хати. Зранку прокинулася, у мене все обличчя було ось з цими в цих укусах комариних. Ось, але все одно хотілося або на сіні. Ну це так круто, так круто десь ось, аби тільки не в звичному місці. Тому потім я дуже любила походи, десь кудись поїхати, спати в наметах. Ось це взагалі було круто. А ви як проводили час? А, до речі, оповідання називається «Мухоловка». Так ось мух я не ловила і спостерігати за ними не збиралася. Але бити так била. Причому, ну, не мухобійку. Мухобійка — це у нас була така газета складена, і ми цією газетою там лупашили. Ось, які у вас асоціації з мухоловкою і взагалі з ось таким дитинством на селі? Поділіться своїми історіями в коментарях.